Минулими вихідними Львів гостинно приймав близько двох сотень учасників чемпіонату України з бойового гопака. Ці представницькі змагання проходили на базі загальноосвітньої школи номер шістдесят п'ять і були приурочені Дню захисника вітчизни та десятій річниці створення Міжнародної федерації бойового гопака.
Упродовж двох днів представники національного виду спорту з десяти областей нашої держави виборювали призові місця у чотирьох дисциплінах змагань – однотанні, забаві, танні двобої та борні. Взяли участь у чемпіонаті України з бойового гопаку і дівчата. Серед представниць прекрасної половини найкращі результати у вихованок Дніпропетровщини. Загалом у чемпіонаті України у багатьох вагових категоріях змагались спортсмени практично всіх вікових груп від шести до тридцяти років.
Дуже приємно те, що нарешті цього року, перш ніж посилати людей на чемпіонат України, по всій Україні в різних обласних федераціях були проведені відбіркові змагання, міські, районні, обласні. І нарешті на чемпіонат України приїхали люди, які дійсно виграли ці змагання.
Серед учасників змагань вся географія України. Традиційно сильна школа бойового гопака на Дніпропетровщині. З тієї області до Львова приїхало аж три команди. До речі, тамтешня федерація підтвердила своє високе реноме, здобувши друге місце у командному заліку. Добротні команди на чемпіонат прибули з Києва, Херсону, Чернівців, Хмельницького, Рівного та інших міст Західної України.
Попередньо були проведені змагання, які зібрали до півтори сотні учасників в усій області. От, також місто Нетішин, тому що там викладає мій учень Колінка Микола. Були хлопці всі пройшли вишки, всі пройшли від, від, відбіркові змагання. От, я хочу сказати, що зараз на чемпіонаті порівняно з минулими, минулим роком та і з більш дальшими чемпіонатами, які були в минулому, от, якісно зріс рівень учасників змагань, тому що всі вони це кращі з найкращих, які приїхали на чемпіонат України по всіх школах, по всіх областях України.
Що ж до підсумкових результатів, то найбільшу кількість нагород здобули господарі. Переможцем у командному заліку стала львівська школа «Шаблезуб», замкнула призову трійку школа імені Івана Богуна. Добре зарекомендували себе спортсмени шкіл «Оберіг» та Северина Наливайка.